Тарас Шевченко світає, край неба палає. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Тарас Григорович Шевченко. Причинна. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синьому морю, то виринав, то потопав. Що треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз хрипів.
Учітеся, брати мої. Тарас Григорович Шевченко. Учітеся, брати мої, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Тарас Шевченко. Стала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейко гає, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Вірш Тараса Григоровича Шевченко «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечерять коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все. Тільки дівчата та соловейко не затих.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені її віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Вірш Тараса Шевченка «І небо не вмите». І небо не вмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть, геть, неначе п'яний очерет, без вітру гнеться, Боже милий, чи довго буде ще мені в оцій незамкнутій тюрмі? Понад оцим нікчемним морем нудити світом не говорить, мовчить і гнеться, мов жива, в степу пожовклая трава, не хоче правдоньки казать, а більше ні в кого спитать.
І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе сивий дід коло хатиночки і бавить своє хороше та кучеряве, своє маленьке є внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела й сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийме на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стихо промовить нишком: де ж ти, лихо, печалі тії, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш.
Крізь верби сонечко сіяє, усе погасло, день погас, і все почило, й сивий в хату, й собі пішов опочивати.
Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік-віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Тарас Григорович Шевченко, Маркевич. Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає? Я й тут чужий, одинокий. І на Україні я сирота, мій голубо, як і на чужині. Чого ж серце рветься, б'ється, я там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі, там повій буйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синіє море, виграває, хвалить Бога, тугу розганяє, там могили з буйним вітром в степу розмовляють, розмовляють, сумуючи, отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову.
Полетів би, послухав би, заплакав би з ними, та ба, доля приборкала меж людьми чужими.
Над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє. Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився, що без долі, без родини та без вірної дружини, без дружини і надії в самотині посивіє. Явор каже: похилюся та в Дніпрові скупаюся. Козак каже: погуляю та любою пошукаю. А калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка з гаю, виходжаючи, співають. Повбирані, заквітчені та з таланом заручені, думки гадоньки не мають, в'ються, гнуться та співають.
Тарас Григорович Шевченко. Над Дніпровою сагою. Над Дніпровою сагою стоїть явор. Меж лозою, меж лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє, стоїть старий похилився, мов козак той. Зажурився, що без долі, без родини та без вірної дружини, і дружини, і надії в самотині посивіє. Явор каже, похилюся, та в Дніпрові скупаюсь. Козак каже, ну погуляю, та любу пошукаю. А калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, виходжаючи, співають. Побирані, заквічені та з таланом заручені, думки гадоньки не мають, в'ються, гнуться та й співають.
Тарас Шевченко "Полякам". Ще як були ми козаками, а унії не чуть було, отам-то весело жилось. Братались з вольними ляхами, пишались вольними степами, в садах кохались і цвіли, неначе лілії дівчата, пишалися синами мати, синами вольними росли. Росли сини і веселили старі й скорбні літа, аж поки іменем Христа прийшли ксьондзи і запалили наш тихий рай, і розлили широке море сльоз і крові, а сирот іменем Христовим замордували, розп'яли.
Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова додолу пада. Кат лютує, а ксьондз скаженим язиком кричить: «Та деум алілуя». Отак то, ляше, друже, брате, неситі ксьондзи й магнати нас порізнили, розвели. А ми би досі так жили. Подай же руку козакові і серце чисте подай. І знову іменем Христовим мо новим наш тихий рай.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світі валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть, ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, а той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країн, щоб загарбать із собою, взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурі в печінку. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує. Та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешнього кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте? Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться. Усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той.
А що ж то я? Ось що, добрі люди. І я гуляю, бенкетую в неділю і в будень. А вам нудно? Жалкуєте? Їй Богу, не чую. І не кричіть. Я свою п'ю, а не кров людську.
Тарас Григорович Шевченко і мертвим, і живим. Якби вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми німи, і я не я. І все те бачив, все я знаю, нема ні пекла, ані раю, нема й Бога, тільки я та куций німець вузловатий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке? Нехай скаже німець. Ми не знаємо. Отакой ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана, оночата голі. Німець скаже, ви слов'яни, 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 славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і слов'янофіли таки претесь, усі мови слов'янського люду. Всі знаєте, а свою дасть колись буде. І глаголять по-своєму, як німець покаже, а до того історію нашу нам розкаже. Отоді ми й заходимось.
Мої вітання! Як відомо, заповіт Шевченка переклали більш як ста мовами світу. Тому для декламування я обрала англійську версію цієї поезії. When I'm dead, then bury me in my beloved Ukraine. My tomb upon a grave mound high amid the spreading plain, so that the fields, the boundless steppes, the Dnieper's plunging shore, my eyes could see, my ears could hear the mighty river roar. When from Ukraine the Dnieper bears into the deep blue sea the blood of foes, then will I leave these hills and fertile fields, I leave them all and fly away to the abode of God. And then I'll pray, but till that day I nothing know of God. Oh, bury me and rise ye up, and break your heavy chains, and water with the tyrant's blood the freedom you have gained, and in the great new family, the family of the free, with softly spoken kindly word, remember also me. Заповіт Тарас Григорович Шевченко.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди пересплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Тарас Григорович Шевченко. Пророчі слова. Україно моя рідна, що з тебе зробили? Нема долі, нема волі, хрести й могили. Я просив, єднайтесь, браття, а мене не чули. Свою віру, рідне слово зрадили, забули. Чорна кача несе душі, по тисині плине. За байдужість вашу нині цвіт нації гине. Прокидайтесь, женіть з хати з московщини ката. Ваша ненька Україна, вам в ній панувати.
Розрита могила. Тарас Шевченко. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала й я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що, riдаючи, співала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає.
І могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають і поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку зривати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили? Старі батьки? Якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакала б діти, не журилась мати.